Не забивати, воно мені не потрібно. Під протокол окей, протокол задержання, якщо я щось нарушив, протокол, поїхали в участок. Проблем нема.
<coughs> Питання <coughs> не в тому, що ви щось порушили.
Окей, далі, дивіться, я вам не показую документи.
Вам же пояснюють.
Дивіться, я вам пояснюю теж. Я не показую вам документи, не називаю свою лічність.
Ну,
Далі ваші дії які? В наручники мене? Пожалуйста.
який сенс?
Вас ніхто не затримує, з вами нормально спілкуються.
Ну все, нема в мене документів, я не називаю.
Ну, ви ведете себе адекватно, який сенс вас затримувати, поясніть.
Я пішов? Ну, все адекватно. Тобто я вільний, ви мене не задержуєте. Тобто або задержуєте, або не задержуєте.
Ну, тобто ви вважаєте свою поведінку адекватною, нормальною.
Я щось неадекватне сказав? Ну, тобто, або протокол задержання, я поїхав з вами, виясняєте лічність мою.
Протокол затримання робиться тоді, коли особа щось порушила.
Да.
Тобто,
Окей, як? Ну, перевіряйте мою лічність, я стою тут. Перевіряйте.
Ну, дивіться, зараз мій колега з вами спілкується, да? Назвіть свої дані, ми перевіримо по базі.
Не називаю.
Чому ви не називаєте?
Не називаю. Ну, ссилаюсь на статтю 63 Конституції України.
Ну, а ви почитайте 32 частину 2.
Я почитав. Конституція вища.
Ну, а що це таке за відношення до поліції? До вас нормально підійшли.
Яке відношення? Ну, таке, як ви заслуговуєте, таке відношення до вас.
Ну, що це? Ну. А що, я вам щось не так сказав, чи щось не так повідомив?
Ви ж питаєте до поліції, а не до вас конкретно, правильно? Ви за поліцію зараз говорите? До поліції таке відношення. До вас, може, якщо ви будете без форми, десь там гулять, і я з вами буду спілкуватися, може зовсім друге буде відношення.
А ми якось не в такому однострії, чи якось не так з вами спілкуємося, ну.
Поліція і тцк, все.
А ми хто? Ну, а ми хто?
Ну, типу, ну, ви поліція. От коли буде відношення до конкретно як до лиця, до людини, а не для співробітника поліції.
Дивіться, з вами якось не так спілкуються, вам пояснюють, роз'яснюють.
Дивіться, я вам пояснив. Тобто, в мене немає ні документів, ні фамілії, ім'я. Що ми робимо? Або я пішов, або я сідаю з вами в машину, ви пишете протокол затримання, я сідаю в машину і ми поїхали в відділ.
дивіться, да не кричіть, ну якось спокійно спілкуйтесь.
Ну а що, ви стісняєтесь що?
Ні, ми не стісняємося, ну для чого?
Ну,
Для чого на повишених тонах спілкуватися? Дивіться, ви ссилаєтесь на 63 статтю, читайте її.
так. Я її прочитав, я її знаю наизусть.
Ну то прочитайте.
Ну, я прочитав. Не даю свідчення проти себе і своїх близьких.
Де там?
Вот.
О, бачите, не даю свідчення.
Ну.
Тобто давати свідчення і надати документи – це дві різні речі.
Ну, даю свідчення, да, це, ну, типу, свідчення проти себе. Тобто я свідчу свою фамілію, я свідчу своє ім'я, місце проживання, документ свій маю свідчити, понімаєте? Вот.
Ну ви ж вимагаєте від співробітника поліції службове посвідчення, правда?
Так бо ви до мене підійшли, а не я до вас.
Звичайно. Ми вам надали службове посвідчення.
Ну, і все, я вимов, все. Ну, тобто я бачу, що у вас, ну, типу, незаконна затримка, я пішов далі. Тобто, якщо законна, протокол, сіли в машину, поїхали.
Вас ніхто не затримує, я ж вам поясню.
Все, я пішов, до побачення.